Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Я завжди знав, що у нашій державі правосуддя і права людини та поняття умовні. Але то, що відбулося сьогодні, поставило жирну крапку на таких поняттях, як права людини, права адвоката, честь та гідність представників поліції, пише адвокат Сергій Костира, ведучий проєкту «Один за всіх» у телеканалу С Т Б. Якщо ми разом не об'єднаємося проти свавілля дуже амбітних, але не дуже розумних ТЦКшників, прийде час і вас будуть витягувати з домівок за ноги, при цьому забиваючи до напівсмерті ваших жінок і дітей. Але найнебезпечніше це те, що ці амбіції з Т Ц К, які святі корови в Індії, недоторканні. Поліція їх покриває, Д Б Р взагалі струсила структура, яка здатна виконувати лише замовні юридичні накати. От і стається нам з вами це вирішувати самим. Хочу поділитися з вами, як сьогодні я працював з клієнтом в Т Ц К і чому це для мене закінчилося лікарнею. одинадцята сорок п'ять, телефонний дзвінок, а телефонує волонтер Антон і повідомляє, що на нього біля метро напало троє невідомих у піксельній формі, запхали в машину і привезли на вулицю Мостицьку, дев'ять. По дорозі йому виписали повістку сьогодні на сьогодні і повідомили, що поки він не пройде В Л К, його не випустять. За вказаною адресою знаходиться районна лікарня Подільського району, в якій на другому поверсі облаштували В Л К. Я порадив Антону зайти у додаток «Дія», сервіси, замовити собі розширену довідку про несудимість, в якій другим пунктом є інформація, чи перебуває особа в розшуку. Так і зробив, у розшуку не перебуває. Тоді постало логічне питання: то на якій підставі обмежив конституційні права Антона, викрав його посеред вулиці, силоміць привіз до приміщення В Л К і незаконно позбавив його волевиявлення і свободи, заборонив йому залишити приміщення лікарні, поки він не пройде В Л К. На той час між мною та родиною Антона та самим Антоном був укладений договір про надання правової допомоги. Я оформив всі необхідні повноваження для Подільського Т Ц К і вирушив на вулицю Мостицька, дев'ять шукати Антона за надією на мізки у ТЦКшників і правосуддя. Прибувши туди, я побачив чоловіка сорок цивільних, яких як скот загнали на ганок другого поверху і охороняють їх три ТЦКшника і товстенький поліцай без шевронів, але з погонами капітана. Взяв повноваження, підійшов до людей у формі, представився, показав посвідчення адвоката, пояснив, що я дію в межах угоди з Антоном і імені потрібно поговорити з клієнтом. Лист чоловіка з планкою Збройні сили України із лівої сторони та шевроном Т Р О з правої сторони просто послав мене. До мене підійшов клієнт, я запитав у чоловіка у формі, чи затриманий Антон, на що отримав відповідь, щоб я пішов погуляв. Я попросив ТЦКшника одягнути бодікам і надати мені для ознайомлення посвідчення особи, щоб я мав розуміння, з ким говорю. Мене знову послали. Всю цю розмову спостерігав товстенький поліцай і посміхався. Я пояснив ТЦКшнику, в його діях є склад кримінального правосуддя, перешкоджання діяльності захисника або представника, незаконне позбавлення волі щодо Антона. На що він мені послав третє. Я пояснив, що йому він скоїв злочин, я вимушений це зафіксувати на камеру у смартфоні. На що він сказав: "Только попробуй, заберу телефон". Я пояснив, у разі таких дій його дії будуть кваліфікуватися як грабіж, відкрите заволодіння майном шляхом застосуванням насилля.
Він разом з поліцаєм засміялися і повідомили, що військових знімати не можна. Тепер пояснюю вам, дорогі читачі, у таких випадках такі дії знімати не тільки можна, але і потрібно. Знову ж таки, я не закликаю до саботування незаконних дій представників влади. Ні, звісно, норми закону поширюються на усіх, але ми прагнемо називати себе правовою державою. А у правовій державі насамперед мають поважати права та свободи громадян, і закони існують не лише для громадян, а й для військових та поліції теж. Тому якщо представники влади їх порушують, їх також треба притягувати за це до відповідальності. Продовжуємо. Все те, що я написав, я пояснив ТЦКшнику і продовжив знімати розмову на відео. Через кілька хвилин я відчув біль у спині ззаду, хтось мене просто вдарив, і ще двоє ТЦКшників скрутили мене, відібрали у мене телефон, і хтось із них просто поклав собі в кишеню мій телефона. Я відчув, що по руках тече кров, ймовірно, хтось із нападників не стриже нігті. Я запитав у поліцая, який стояв і дивився на все, чому він мене не захистив від нападників. Він же стояв поруч, на що він відповів, розвелося тут розумних таких адвокатів. Посміхнувся, сказав, що він нічого не бачив і пішов у своїх справах. Мені стало зле, я попросив викликати карету швидкої допомоги та слідчо-оперативну групу. Результата: сліди побоїв, тиск сто сімдесят на сто, гіпертонічний криз, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, але товстенький поліцай попередив мене, що він працює в Подільському В П і попросив, щоб мою заяву спустили на гальма. Ось така історія, мої друзі. Тепер вирішив боротися з цими покидьками. Хто з юристів, адвокатів готовий допомогти, пишіть у приватні, буде весело. Ми маємо це зупинити, бо на моєму місці скоро може будете ви. Ваша Сергій Костира. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.